І тут же вам У П Ц М П, священнослужителі, там, де, вибачте, з-під ряси мундір виглядає, і виконується відповідна задача під ширмою. Ну, ну, що тут спільного з Богом?
Если за русскую идею сижу, понятно, что хотел бы, чтобы Россия, понятно, что понятно, что хотел бы, чтобы Россия, понятно, что, что греха таить.
Я за російську ідею сиджу. Зрозуміло, що хотів би, щоб перемогла Росія, що гріха таїти.
Друзі, всім привіт! Слава Україні! Слава З С У! Сьогодні говоримо про Московську церкву, церкву, яка під таким куполом Московського патріархату продовжує перебувати в Україні. Більшість священників У П Ц М П – попи у мундирах. Чи правда це? Сьогодні розбираємо останні новини про Московський патріархат, зокрема про боротьбу Служби безпеки України із зрадниками в рясах і нові скандали із священниками М П, що відмовляються відспівувати українських воїнів у церквах. А також дивимося просто шокуюче зізнання священника, який сидить нині за державну зраду. Ну що ж, друзі, сталося. Р П Ц оголосило священну війну Заходу, який впав у сатанізм. Московські попи на своєму соборі також оголосили, що після завершення війни вся територія сучасної України має увійти в зону виняткового впливу Росії. Ну і з нами Бог, і все таке. Це все на території Російської Федерації, але при цьому всьому, при всіх цих заявах, Р П Ц тут у вигляді У П Ц М П і досі існує, я би навіть сказала, жирує. Про випадки трешу, пов'язаного із цим, зараз поговоримо. Підпишіться на канал Яніна Соколова, якщо ще не підписані. Ми тут говоримо правду, якою б некомфортною вона не була. Погнали!
Ми не боремося ні в якому разі зі священнослужителями. Але якщо особа в рясі стоїть і по телефону коригує вогонь ворога по мирному кварталу одного з населених пунктів Луганської області, що спільного це має з Богом? Чи може ряса та кадило в такому випадку бути індульгенцією? Звичайно, ні. Ми її притягуємо до відповідальності, як і будь-якого іншого громадянина, іноземця чи особу без громадянства.
Отже, в останньому інтерв'ю е- голови Служби безпеки України Василя Малюка той сказав, що не може бути нічого спільного, далі цитата, з Богом у людини, яка стоїть з телефоном в руках і коригує ворожий вогонь по мирному населенню. За його словами, С Б У не воює проти церкви або проти релігії, а лише проти тих, хто ненавидить нашу країну та прикриває свій мундир рясою священника. Наразі оголошено, щоб ви знали статистику, тридцять сім підозр, відкрито понад вісімдесят кримінальних проваджень щодо священників У П Ц М П.
Малюк також пригадав історичні факти, як ворог успішно використовував церкву проти України всі ці роки і задовго до конфронтації прямої війни, яку Російська Федерація вчиняє на наших територіях, і порівняв те, що відбувалося сто років тому, із тим, що відбувається зараз, із сучасною діяльністю ем пе на території України.
В тисяча сімсот сімдесят п'ятому році була знищена Запорізька Січ по вказівці Катерини Другої. Вона завжди Січ їм була як кістка попереку, бо це була вольниця.
Кістка в горлі.
Це ще тоді був зародок відповідної демократії, такої, як на Січі, її в дійсності ніде не було, якщо ми глянемо всю систему, не тільки військову, а й адміністративну, і судову, яка там на той час працювала.
Звісно.
Російські війська оточили Січ в той час, коли там всього було три тисячі особового складу наших козаків. Всі інші козаки в той час працювали якраз в інтересах Росії. То була російсько-турецька війна, і вони були в поході, їх не було на місці, і вони цим скористалися. Козаки були в оточенні, і саме священнослужитель російський підійшов і каже, невже ми ж православні, відкривайте, ми ж не можемо православну кров проливати, нам потрібно, вибачте, поспілкуватися. В той час Калнишевський, це гетьман наш, він, до речі, возведений в лик святих, він перебував на Січі, перебувала окрема частина старшини. Вони провели нараду, ну і вже священник, який був на Січі, відповідно каже, ну слухайте, ну вже ж потрібно дійсно, ніхто. І відкрили. Велику кількість козаків посадили на палю, самого Калнишевського взяли в кайданки і вивезли на острів Соловки. Калнишевський прожив сто тринадцять років. Це унікальна особистість. Він прожив в трьох сторіччях. Його заточили в темницю і давали йому раз на добу кварту води і скибку хліба через такий отвір. Він просидів двадцять п'ять років. Там, коли вже пройшло дев'ять років, тоді йому, він, ну, він осліп від тих умов, в яких його тр-, і йому казали, якщо ти попросиш помилування, то цар тобі дарує свободу. Він відмовився. Це і є наша національна ознака нашого характеру. І, розумієте, навіть там вони не могли зламати. І тут же вам У П Ц М П, священнослужителі, там, де, вибачте, з-під ряси мундір виглядає. І виконується відповідна задача під ширмою. Ну, ну, що тут спільного з Богом? Ми всі віруючі люди, і я в тому числі.
Ну а тим часом в селі Виженка, це, друзі, Чернівецька область, вже друга церква перейшла до складу П Ц У. Це зробили після того, як священник У П Ц М П не впустив родину із тілом загиблого героя Дмитра Клима до церкви, аби відспівали його священники. Тоді прихожани обурилися і вирішили, в їхньому селі не має бути місця московської церкви. І вже двадцять третього березня відбулися збори. Це такі збори релігійної громади, хто не знає, на яких вирішують долю того чи іншого храму. Так от, збори храму святителя Миколая відбулися, і одноголосно двісті тридцять сім голосів прийнято рішення за перехід до П Ц У.
Хто за те, щоб прийняти статут в новій редакції, прошу проголосувати. Хто за? Сфотографуйся. Потримай трошки.
Ну а тепер, друзі, історія про попа-зрадника, який ну, такі цинічні заяви робив, від яких наша команда просто в шоці. Судіть самі. Спочатку передісторія. Отже, є настоятель такого собі Георгіївського храму У П Ц М П в Ямполі. Нагадаю вам, Ямпіль – це Сумщина. Звати цього настоятеля Микола Закроєць, який наразі перебуває в комфортних умовах Кам'янської виправної колонії номер сто один. Його засудили в жовтні двадцять третього року до п'ятнадцяти років за державну зраду. Що він робив, друзі? Він надавав інформацію про адреси проживання та контакти голови громади, керівників правоохоронних органів Шостки та, власне, Ямполя. А також брав і ходив, фотографував місця дислокації українських воїнів. Все це потім передавав росіянам.
Ось його храм, а ось він освячує воду. А це до нього завітали оперативники. Батюшка зливав Ф С Б інформацію про оборону Сумщини.
А чому ви тут?
Ну, шкоду сделал, сделал шкоду.
Шкоду зробив.
Да стыдно признаваться.
Соромно зізнаватися, фотографії робив українських військових, де вони мешкали.
Як з'ясувалося, цей настоятель співпрацював із Ф С Б, як сказав сам зрадник, навіть не за гроші, а за великою ідеєю. І щиро сподівався, що Росія переможе, відповідно, він теж буде на коні. На запитання журналістки про те, як церква ставиться до зрадників, ну, до нього, зокрема, чоловік відповів: не вважаю себе зрадником, абсолютно, російський я по духу. Послухайте цей треш.
А вони вам за це щось там гроші платили, чи щось обіцяли, може, якусь посаду?
Не, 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 это идея, нет. Они спросили, что надо гроши, не надо, по идейным соображениям.
Ні, я за ідейними переконаннями, абсолютно без грошей.
Ну, старший сын в Москве.
Старший син зараз в Москві,
Де навчається?
В Московской
навчається в Московській духовній академії. Ні-ні, ми не передавали нічого в Москву, давно вже.
Не, не, не передавал Москве ничего никто. Давно уже это.
Ми лише знаходилися в молитовному з нею спілкуванні.
Мы только находились с ней в молитвенном общении, поминали патриарха, и все, религии передавал.
Згадували патріарха, поминали патріарха і все.
Если, если за русскую идею сижу, понятно, что хотел бы, чтобы Россия, понятно, что понятно, что хотел бы, чтобы Россия, понятно, что что греха таить.
Я за російську ідею сиджу, зрозуміло, що хотів би, щоб перемогла Росія, що гріха таїти.
Ще один скандал, друзі, стався із заступником керівника зовнішніх церковних зносин. Це протоієрей У П Ц М П Микола Данилевич, який виїхав з України до Європи. Після е, публікації Главкома про факт його перебування на території Італії, цей єпископ пояснив, що за межі країни під час воєнного стану він поїхав, адже є потреба в пасторській опіці над українськими біженцями в Італії. Тому туди і чкурнув. Цікавий факт, друзі, що в матеріалі Главкома йшлося про зовсім іншу місію у цього єпископа. В інтерв'ю Главкому посол України у Ватикані, звати його Андрій Юраш, він сказав, що Російська православна церква в Італії наразі не задоволена своїм становищем. Наприклад, У П Ц М П намагається перехопити у Р П Ц україномовних вірян в Італії шляхом розбудови власної мережі організацій та церковних структур. Чому? Ну, щоб гроші заробляти, прихожани, щоб утримували цих єпископів на території європейської країни. До того ж, в Італії вже є біля півтора десятки громад У П Ц М П, які координує спеціально призначений єпископ. І якраз разом із цим до Італії також переїхав заступник керівника зовнішніх церковних зносин У П Ц М П Микола Данилевич, який цю інформацію наразі спростовує, а що йому лишається. І наостанок, друзі, про перемогу. Суд зобов'язав Київську митрополію У П Ц М П повернути у державну власність Успенський Георгіївський собор дванадцятого століття, що знаходиться в Каневі і коштує понад вісім і п'ять мільйони гривень. Про це повідомляє вже Офіс генпрокурора. Успенський собор, друзі, це древній собор, храм часів Київської Русі, збудований тисяча сто сорок четвертого року князем Всеволодом Ольговичем. І якщо ви думаєте, що в боротьбі з У П Ц М П суцільні перемоги, то це не зовсім так. Наприклад, в селі Мишів Іванчівської громади на Волині, акцентую, на Волині, спалахнув скандал через ймовірне будівництво церкви У П Ц М П. Більшість місцевих мешканців проти і кажуть, не дадуть цього зробити. Наголошують, що будівництво храму незаконне. Ось такі справи, друзі. Підпишіться на канал Яніна Соколова, якщо ще не підписані. Ну і в описі до цього відео ви знайдете всі способи допомогти нашій команді створювати для вас контент. Ну а в коментарях чекаю на вашу реакцію, як боротися із цією бацилою, яка вже, мені здається, всіма можливими способами придушується, а воно все не гине. Особливо мене дивує Волинь, Хмельниччина, Рівненщина і інколи Львівщина. От наші підписники там. Напишіть, що рухає цими людьми. Не втямки. Обіймаю вас, друзі, лишайтеся на цьому каналі. До зустрічі!